Всім привіт! Це канал Daddy Smoke і мене звати Рома. Сьогодні ми будемо готувати новорічний шашлик, пригощати прохожих та піднімати їм новорічний настрій. І йдемо задавати питання. Доброго дня, я вибачаюсь. Ми компанія Daddy Smoke. Можна пару питань вам задати? По мангалу. А.
Я вибачаюсь, я на стрижку.
Пару питань вам. Шашлика. Можна пару?
Ай, закручивается какая-то ситуация нехорошая. Я чувствую.
И куда это пойдет?
Які у вас є улюблені місця для барбекю?
Які улюблені місця? В Холодному Яру на березі Гайдамацького ставу.
Взагалі в природі десь. Ну, наприклад, на дачі. Цікаво, коли буде перемога, мати таку штучку.
А що б ви хотіли отримати в цьому році на Новий рік?
На Новий рік, ну, поцілунок коханої дружини.
Ой, дякую вам. Можете розказати, які у вас є улюблені місця для барбекю?
Для барбекю. Барбекю. Дело в том, что я дачник з багаторічним досвідом, і на протязі більше, ніж півроку я знаходжусь на дачі. І там у мене є мангали відкриті, є половина диска.
Ви там готуєте, так?
Да, да, да. Ну хорошо сделаны, аккуратные. Его на балконе можно ставить, наверное, да?
Ну, наверное, ні.
Нет? Почему?
Ну, огнеопасно.
Мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Главное, чтобы газовые баллоны не потащили.
Ну да.
А такое, то нет, у него уже нет открытого огня.
Ну да, да. Є якийсь секретний рецепт на маринаду. Можете нам розповісти?
Рецепт найзвичайнісінький і найкращий. Просто цибулю туди додаєш, сіль і цибулю, все.
Это основа, базис.
І більше нічого не потрібно. І все чудово виходить.
Більше уксуса, уксус нічого не додають.
Нічого більше не додається. Посолили і цибуля, все.
Ми команда Daddy Smoke і хотіли б вам задати пару питань по барбекю.
Давайте.
Е, можете розказати свій секретний рецепт маринаду шашлику?
А, так, це дуже простий.
М'ясо, лук, лимон. І дуже смачні шашлики получаються.
М'ясо виходить сочним?
А, так, так, да, нормально. Нам, нам подобається. Моїй сім'ї подобається.
Е, Давайте ми вас пригостимо шашликом.
Як у вас все смачно виглядає.
Який у вас є секретний рецепт на маринаду для шашлику? У вас вже він є точно?
Ні, ну мінеральна вода, так. І м'ясо, яке вам подобається. Тобто ошейок в основному.
Давай мясо, давай мясо.
Добре.
Другі ті е, ку- курячі ті, ку- курячі ті, ку- курячі ті. Ну, не те.
Що б ви хотіли отримати на цей новий рік?
Отримати якусь путівку кудись.
Наприклад?
Де тепло.
Секретний маринад якийсь шашлику.
Мабуть, ні. Ні, ні, ми зазвичай купуємо вже готовий шашлик.
Вот это поворот! Ага, а мангали у вас є?
Е, такий старенький, знаєте, на дачі, е, м, зроблений з якогось, я навіть не знаю, куска металу.
А які улюблені місця, де ви любите готувати на природі десь? Можливо?
На дачі. На дачі. Якщо на природі, то на дачі.
Що б ви хотіли е, отримати на цей новий рік?
Ой, аби мирне небо було і світло не виключали.
Мир в країні.
Победу.
На цей новий рік перемогу нашої країни.
Мир. Мир для нашої країни і перемогу над е, ворогом.